Відповів йому на телефонний дзвінок і пояснив, як сьогодні потрібно зіграти Юніті, а тим часом все ж таки не перший раз, який поставлений удар зараз у шостого номера колективу BC CITY. Зараз Трохимчук віддавав на партнера і можна замикати, і пробивав. Чук, ну і зараз потрібно знову цей м'яч відбирати. Кравець, помиляється Кравець, і далі Єрмак тягне на Трохимчука, і ще... Даньшов, перехоплення від нього. Далі на Єрмака. І ось зараз. Це і мотивує робити більше футбольного контенту, і нас так більше побачать, і ви зможете дивитись ще більше матчів для колективу. Давайте відпочинемо, і я повернусь до вас буквально за декілька хвилин. Що там у нас? Ох, мені на хвилинку здалося, що Гейко, точніше Гейко Кравець зазнав ушкодження зараз після пострілу якось. Да, Аванті там не дуже було зі складом. Да, вони не показали того, чого потрібно було. Ось, але ж і BC CITY перший матч програли. Ой-ой-ой, ну м'яч все ж таки в воротах опиниться після пострілу. Ращепій не проходить зараз Трохимчука, то й далі на Білоброва. Не фіксується тут ніяке порушення правил. Білобров, Трохимчук і Білобров ще один м'яч. Ще одна атака Юніті. Ну, нарешті.
Даньшов. Контроль все ж таки за BC City. Останні у нас 8,5 хвилин залишається в цьому матчі зіграти. Нагадаю, що наступний у нас Фрідом Максима Літвінова зійдеться з колективом Банк Кредит Дніпро. Ну і в цілому він вийшов і на футбольному полі. Да, 7-1. Такий у нас висновок цієї гри. BC City